Це ж ненормально, гляньте, скільки сміття кругом. І люди ходять і, звичайно, це ненормальне явище.
Таке гарне місто і, вибачте, не хочеться поганим словом називати. Порівняти з тим, що колись було, і з тим, що зараз, то чудо, чудо, чудовисько просто.
Державтоінспекцію занепокоює зростання порушень правил дорожнього руху, в тому числі і грубих порушень, такі як керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, проїзд на заборонений сигнал світлофору, виїзд на смугу зустрічного руху, порушення правил проїзду пішохідних переходів, порушення правил проїзду залізничних переїздів.
Скільки можна говорити, державне свято, День Конституції, на багатьох установах немає державних прапорів. Ну це вже просто, ну, це що, чи це виклик, чи то просто недолугість така керівника. Ну, вже керівник такий недолугий, там вже є якийсь заступник, хтось якийсь є, один хоча б людина, яка стоїть на таких нормальних позиціях і розуміє ці справи.
Якщо робити аналіз фінансовий, то підприємство у дійсності знаходиться в дуже складному фінансовому стані. Не за того, що там хтось хоче його чи принизити, чи його зробити банкрутом і так далі. Просто сьогодні тариф відшкодовується, тариф населення відшкодовує тариф від 71 до 73%. Тобто ми наперед знаючи сьогодні про те, що ми закінчуємо місяць і ми будемо мати збитки. І за 3 місяці мали збитки, і за 5 місяців маємо збитки, і сьогодні за 6 місяців, коли виведемо зведено, ми знаємо наперед, що ми будемо мати збитки десь майже до мільйона.
Ми можемо зменшити прибутковість підприємства, ми можемо зменшити розвиток підприємства, зменшити ремонтні роботи і таке інше. Варто це робити чи не варто? Мабуть, не варто. І коли ми багато років вже говоримо про те, що в Луцьку є всі послуги, то сьогодні, до вашого відома, ми раз в середньому в місяць переживаємо, ну, не зупинку, але близький процес до зупинки, коли нам енергетики планують зупинити Луцькводоканал. І тільки ведучи постійні переговори, нам вдається втримати цей процес так, як він сьогодні є.
Звісно, неправомірно, і я не думаю, що кожен в змозі оплатити, але перш ніж підняти, значить, тариф на воду, хай вони її постачають так, як треба. Наприклад, ми проживаємо по вулиці Львівській на п'ятому поверсі, там заявка не одна, ми завжди страдаємо водою, в нас її немає.
Звичайно, буде бити по кишені, якщо підніметься.
А як на вашу думку, борги виникнуть, наприклад, при оплаті?
Виникнуть. Виникнуть.
Хай би ще зарплату піднімали людську, і не тільки зарплату, всі, і дитячі гроші.
Взагалі, коли піднімають ціни і не дають людям роботи, то це взагалі погано.
Я звертаюся до всіх людей, які можуть прикрасити цей світ. Діти хочуть бути просто дітьми. Давайте дамо їм цю можливість відчути їм їхнє дитинство.
Ми, відвідуючи театр, набагато змінилися. Дитина стала набагато впевненіша в собі. Вона від природи артистична, але в театрі це ще більше розвивається. Причому, можливо, навіть саме головне, що тут є круг спілкування в дитини, тому що в щоденному житті все-таки трошечки обмежені діти, які мають проблеми у спілкуванні зі своїми ровесниками. А тут ми свої серед своїх. І в той же час театр «Забавляночку» відвідують діти, які не мають проблем. І не відчувається в постійному такому спілкуванні якихось перешкод.
Я хочу Забавляночці побажати, щоб вона не хворіла, не кашляла.
Я хотіла побажати Забавляночці, щоб була здорова, щоб була завжди весела, не хворіли забавлянчики. Так само і інше так само, і інші місця. І я ще хотіла скласти віршик такий про забавляночку. Забавляночка – це лялька, і вона є дуже стильна, хоч прив'язана до палки, та душа у неї вільна.
Це в мене як хатня велика собака. Мені шкода, вона до мене звикла, я її знаю, ціла сім'я моя знає. Але все рівно, от я розумію тих людей, які працюють, вже звикли до такої праці, до речі, дуже тяжкої праці. В нас в черзі було колись, там, де я живу, 28 корів, залишилось 12. Ще в іншій черзі було до 90 корів, залишилось 42 корови. Ще там в одній черзі, ну, може, 100 було, може, навіть більше, також зовсім мало. Просто збувають. І збувають, худоба непогана ж є. Ну, але куди ж тримати, тільки руками розводять. Кому таке треба? Це намучишся, вигоди ніякої.
Координаційна рада ставить вимоги. Перше, то підняти як мінімум до собівартості літрів молока ціну на молоко, плюс, щоб переробні підприємства закуповували, укладали договори з спілками, які утворені, і з місцевими громадами. А то вони договори не укладають, коли проходить термін, вже гроші видають людям значно за нижчими цінами на молоко. Молоко остається у людей вдома, люди виносять, набирають у банки воду, виносять, то відповідає тій ціні, що вони пропонують нам за молоко.
Ішов син через той міст і провалився, доска гнила, провалився і поламав два ребра. Там віддихаючих за ціле літо дуже багато, і діти падають, навіть в ставок падають діти.
Діти теж рибу ловлять, то вони і на тому мосту весь час.
Вони тому мосту беруть,
Удочки закидають.
Тільки дивитися, чи щоб не впасти. Якщо впадеш, то покалічишся.
Спочатку, як я побачив, що тут дуже багато дирок, то мені стало страшно навіть переходити тут.
брала доски, молотка і сама забивала цей міст. Ну, не могла дивитися, бо люди калічаться. І ото таке. Я сама на свої очі бачила, як чоловік їхав велосипедом, велосипед провалився і побив заднє місто.
Вода хороша, тепла вода і така більш-менш, ну, не грязна, щоб сказати, така, не дуже змулена. Єдине погано, що, ну, наша влада не думає, ну, міська влада, ну, не думає, щоб пристані для дітей не було як покупати.
Вода таки не відповідає встановленим вимогам. Там є так званий підвищений вміст умовно патогенної мікрофлори, так звана лактозопозитивна кишкова паличка. Це є в Теремно водоймі і це є в водоймі теж Сапалаївка, парк культури і відпочинку імені 900-річчя Луцька.
Автостанціями області проводиться поетапне введення підвищених тарифів на всіх внутріобласних, приміських та міжміських маршрутах згідно розпорядження Волинської обласної державної адміністрації. Не всі підприємці іще підвищують тарифи, але в основному вже підвищення відбулося.
Ну, я вважаю, що автоперевізники підняли тарифи, де і все, самі від себе, бо ж так же ж не чути, щоб держава піднімала ціни.
Під керівництвом високопосадовців залучаються всі структури, щоб нам цьому перешкодити. До нас залучають органи влади, міліцію, які своїми беззаконними діями, тепер уже навіть силовими, змушують людей не прийти на свої робочі місця, блокують підходи, висипають пісок на дорогу під забор ринку, огородили ринок, нібито землі свої виміряли, і стоять під самими замками. Людей провокують просто до порушення громадського порядку. Ми його не порушимо і прошу до нас цих дій не приміняти. Ми звернулися два рази до прокуратури, ждемо відповіді.
Побудувався новий ринок. Чого він там будувався? Для того, щоб нас заставити перейти туди, щоб ми там платили в 4 рази, в 5 разів платили більше грошей. Сьогодні в облспоживспілці ціна за квадратний метр 80 копійок. Там вони поставили 4 гривні.
Вони поставили, значить, 4 гривні. Потім вже так якби домовилися з губернатором на 40 копійок зменшили, 3,60. Це для того, щоб нас без нас женити, щоб нас туди перекинути.
Суд прийняв рішення про закриття, більше року таке об'ємне значення, і ми дане рішення оскаржили до Львівського апеляційного адміністративного суду, і на даний час це рішення фактично не має ніякої законної сили до його оскарження.
Посадовими особами Шацької районної державної адміністрації при встановленні статусу учасник бойових дій від громадян зобов'язували безпосередньо участь у наданні відповідної заяви, а також отриманні відповіді самих посвідчень, що порушує закон, оскільки відповідно до вимог чинного законодавства такі особи наділені правом звертатись до відповідних органів державної влади через представника або через особу, яка представляє по довіреності.
Я зверталася з приводу реєстрації свого другого сина Глушнюка Тимура. Я не знала, що реєстрація проводиться безкоштовно. Нам дали квитанцію, ми прийшли, оплатили її в банку, а тільки після того нам дозволили забрати свідоцтво, підписатися в журналі реєстрації і все. Тобто про обряд ми нічого не знали. І те, що реєстрація безкоштовна, теж.
У 14 випадках проведених обрядів шлюбу в малому залі відділення РАЦ Іваничівського раю оплачено 150 гривень, а в одному випадку заплачено 300 гривень. В той же час у відділі РАЦ Іваничівського району наявний лише один обрядовий зал, і всі обряди проводилися в одному й тому ж залі. На виявлені порушення прокуратури району було внесено подання начальнику відділу РАЦ, притягнуто до дисциплінарної відповідальності.
Я їхала до мами в село, ми мали їхати, я в маршрутці номер 10 забулася сумочку чорну з такими цепами жовтими. Передягала дитину і не знаю, автоматично якось навіть не подумала, чого, як можна було забутися. У мене дитина хвора на гепатит С. Забулась, мама, ми збирали гроші. У мене там було 6 тисяч доларів. Мама позичила всі, як могли, а тепер нічого не стало. Будь ласка, якщо можна, віддайте сумку. Це ж не я збирала гроші не на машину, не на хату, а на хворобу. Казали, щоб вилікувати дитину, це треба хоча б мати 14 тисяч, саме менше. Через це я вас прошу, будь ласка, хто має милість Божу в серці, хто взяв ту сумку? Я нікого не буду сердитися ні на кого, бо це моя вина, що я забулась. Поверніть. Чи принесіть сюди на Аверс, чи міліцію принесіть ту сумку, чи я не знаю як. Ніхто на вас не буде не сердитися, ніхто не буде. Я буду тільки Богу вдячна і буду молитися за ваше здоров'я, що ви все-таки були дуже добрими і вернули ту сумку.
За 6 хвилин прибули наші працівники, працівники Державної пожежно-рятувальної частини номер 2, і о 16:50 вони ліквідували пожежу. Причина пожежі на сьогоднішній день встановлюється.
До нас поступила пацієнтка із 30% опіків, опік другого ступеня. На даний момент хворій налагоджена інфузійна терапія, проведено оперативне втручання. На теперішній стан гемодинаміка стабільна, загрози життю хворої немає.
Дерево аварійне, всередині вигорівше. Куди наші служби дивляться, я не розумію просто. Це слава Богу, що не людина якась не йшла чи дитина.
Будемо зрізати дерево, щоб забрати дерево, щоб дістати автомобіль.
Кожна вулиця підв'язана до певного якогось ЖЕКа, да, яким керує міська рада. Є відповідні люди, які ходять, дивляться за станом тих чи інших речей, які знаходяться на тих чи інших територіях. То я думаю, все ж таки давним-давно треба було прийняти рішення по аварійним деревам, щоб його демонтувати, спиляти і щоб в подальшому проблем ніяких не було ні людям, ні майну.
Коли буде в мене пенсія $1000, тоді я буду з вами балакати. Поки 100 гривень на вагу, тоді буду з вами балакати.
Чорниця 23 літра.
Так. Ви знімати. Лена, дай мені 80 гривень. Дай 30 гривень.
30 гривень.
Не парте можу, все.
В лісі, звичайно, то з Ковельського району, Чорниця.
Перевіряють лабораторію?
Кожен день на аналізи беруть, на радіацію.
Кожен день. І все.
При нормі 500, десь 190.
В лісі. А в якому? Скажіть нам. Секрет?
Секрет. Важко збирати, звісно.
4 гривні це
стакан. Дешевше, бо щоб мені продати.
А скажіть, чи як часто перевіряють в лабораторії?
Перевіряють весь час.
Все добре?
Нормально, без радіації сказали.
Помимо радіологічного дослідження, ми робимо також органолептичне дослідження, яке включає більше 10 показників до себе. Ну, наразі, так як це лісова продукція, головне радіологічне дослідження. В основному у нас Луцький, Рожищенський, Ківерцівський райони. Ну, ці райони так якби не є брудні по радіації, і в нас перевищень наразі не було. Тому що ці ближні райони, вони не мають підвищення радіації, вони й не мали. Це от там Маневичі, там Любомльський район, а там є свої ринки, сюди дуже далеко доїжджати. Якщо людина приходить, купує, вона Має право попитати в продавця експертний висновок лабораторії ринку, незалежно якого ринку. І там вказано органолептичні показники, вказано радіологічне дослідження і вказана норма. На чорниці не більше 500 бекерель на кілограм. Ми виходимо і кажемо, що тут не можна торгувати, от, але дуже багато людей приходять самі, перевіряють. Вони можуть стати де завгодно їм. Тобто люди вибирають місця, де більше можуть реалізувати, швидше реалізувати свою продукцію. Звичайно, на ринку там вони реалізують продукцію набагато швидше, чим в павільйоні всередині. От. Але це є не територія ринка.
Вже сьогодні з усіх кінців 20-го округу до мене надходить інформація про підкуп голосів виборців кандидатом, який звик купувати ці голоси завжди і на всіх виборах. Допомагають йому це робити знову ж ті самі, всім відомі на місцях сотники та десятники. Здебільшого це люди, які повинні вчити дітей патріотизму та любові до своєї батьківщини, а саме окремі керівники загальноосвітніх закладів, працівники культури та інші посадовці, в тому числі органів місцевого самоврядування. Думаю, відповідні органи, отримавши цю інформацію, зроблять правильні висновки. Та на кінець покупці голосів та ті, хто їх продає на виборах, стануть перед судом. А керівники, яким підпорядковуються ці зрадники, зрадники себе, своїх дітей та онуків, отримають непродажні гроші та нагороди від кандидата псевдоблагодійника.
То через фури, да, такі?
Ну, фури ті їздять, сорокотонники їздять, во, бачите, во, ліс сунуть, во, Васюра ліс сунуть.
А зверталися кудись в сільську раду?
А куди звертатися? Що звертатися тут вони?
Ніхто не зробить нічого.
Да, що тут вони, во, бачите, видно, куди такою машиною їхати? І зараз буде машина їхати, буде вести, супроводжати буде його. Бо то крадене все.
То тут досить, ну, досить погано. Я, правда, не знаю, хто повинен займатися цією справою. Чи сільська рада, чи дорожній. Ну, ви самі бачите, яка тут дорога.
А кудись хтось звертався щодо цього питання чи ні?
Я не скажу вам, бо діло в тому, розумієте, що тут є, ну, як вам сказати, тарний, ну, колись його називали тарним. Зараз там заготовка йде, там малина, цього. Сюди їздять великі вантажівки.
29-й будинок, 25-й, 17-й будинок, 13-й будинок. Багато жителів <coughs> нарікають на те, що тут встановили той міні-завод, як вони називають, і тут викиди йдуть, приїжджають автомобілі вантажні, які розгружаються цементом, вивантажуються. Це тут, ви самі розумієте, йде пиль, ця пиль піднімається вгору, сідає на балкони, вікна залітає. Ну, порушується екологія навколишнього середовища. І тим більше, якщо згідно закон і тих норм, воно повинно десь бути природно-екологічна зона, винесено за межі міста, повинно дотримуватися якісь правил, якогось законодавства. А ми неодноразово зверталися до місцевої влади. Місцева влада, ну, в усному, правда, порядку, місцева влада ніяких рішень, конкретних дій не приймає.
Алло.
Доброго дня.
Алло. Добрий день.
Скажіть, бетон продаєте?
Так.
Скажіть, а 9 кубів на Турійськ. І у вас доставка своя?
А яка... Так, у нас свої машини. А яка марка?
400.
Ні, ви, може, не дуже розбираєтесь. Це марка цементу 400 або 500, а марка бетону є 100, 150, 200, 200.
Ну, дивіться, на фундамент. На фундамент.
Це в землі?
Да, в землі фундамент вивести, скажімо, ну, цоколь вивести. Фундамент і цоколь.
Ну, переважно люди беруть 250 марку.
А у вас безготівка, працюєте з безготівкою?
Працюємо.
Зрозуміло. А якщо, то куди? Контора у вас є, можна під'їхати, все, да?
На коли ви сподіваєтесь це зробити?
Ну, з неділі вже, якщо.
Сьогодні?
Ну, на цьому тижні, так.
Дивіться, я зараз в Кузнєцовську, буду десь через 3 години на місці в Ковеля. Треба, щоб ви під'їхали, ми вам... О, якщо треба швидше, то там є в офісі менеджер. Ви візьмете рахунок, проплатите, ми побачимо гроші і веземо вам.
Все зрозуміло. А адреса яка у вас?
Заводська, 23, місто Ковель.
Я би не сказав, що незаконно.
Ви би не сказали. Просто люди говорять, що земельна ділянка для, типу, багатоповерхівку.
Я би не сказав.
Під тут бачимо, там схема є, що буде багатоповерхівка тут, але виготовляють і продають бетон.
Ну.
То ми хотіли спитати.
Я вам скажу відверто.
Да.
Якщо я, наприклад, хазяїн, і я щось от собі роблю, бетонний завод, роблю для самозаливання свого жилья, як людина прийшла, каже, там не співають дати, дайте мені. І я можу зробив, я вклав гроші, та, я так рахую.
Ага.
О.
То тут не продають бетон чи продають бетон? Скажіть, бо бачимо реклама.
Такого смисла, такого просто нема. Якщо є лишній час, може хто й бере. Ну, не співає бетонний завод робити.
Звичайно, що не маючи дозволу, ніхто не зважиться сьогодні щось робити. Це мови немає.
Так.
Про те, що це є <clears throat> потреба, це є частинка технології будівництва, бетонний завод, це теж зрозуміло.
Так.
Це теж зрозуміло. І тут нікуди не дінешся. Да, він є тимчасовий, він побудується будинки, і він забереться звідси, <clears throat> і він відійде. При тому у нас є інші цикли, де <clears throat> ми маємо ще інші ділянки, куди ми возимо бетон.
Так.
І ми його не стільки продаємо, скільки ми там, я не виключаю, що десь, можливо, і продається якась там машина, ми його возимо на інший об'єкт свої. І тому ми мусимо його виробляти.
Я ставив питання перед власником чи в частині закриття цього бетонного заводу.
Прошу ж.
Я спілкувався і спілкувався, ну, напевно, місяць назад. Тобто ще трішки часу і будемо вживати заходи.
Тобто там.
Я знаю ту проблему, я знаю. Так, та не може бути 100%. Я навіть сьогодні був і зараз рядишком там.
Ага. Тобто там таки є проблема, правильно? Тобто нас не.
Є проблема, але самі розумієте, сьогодні це питання власників, які наскільки, ну, себе поводять, ну, некоректно, якщо дуже чесно.
Угу. Ну, дивіться.
Вони викупили земельну ділянку, побудували один будинок і вони поставили бетонний узел.
Так, так.
Я думав, що на перший будинок, який вони поставили, ну, десь закрили очі, да? А далі, я ще раз повторююсь, поставлена їм вимога закрити цей бетонний узел.
Скажіть, правильно я зрозуміла? Тобто ніяких податків вони не платили від цієї виробничої діяльності, правильно?
Ні, абсолютно, абсолютно. То є це, будемо говорити, самодіяльність.
Пішов отой дощ, пройшов він майже сутки, і в нас ота вода як нахлинула, геть нічого нема. І так усе й пропало. І щодня прийдеш сюди, на те поле, подивишся, і серце кров'ю обливається. Скільки ж то роботи було, скільки ж то всього. А зараз що? Що ми їстимо?
Затопило гад усе, всього города затопило, нема. Нема нічого, ні бульби, нічого нема.
Люди почали звертатись буквально на другий день, і фермери, і одноосібники, про те, що затоплені повністю поля їхні, присадибні ділянки, це картопля, озимина, огородина. Ну, було терміново організовано виїзди, обстежили посіви, почали складати списки людей, які постраждали. Ну, почали надавати якусь першу допомогу. Ну, звичайно, тяжко тут щось зробити, тому що система практично не регульована, шлюзи всі розбалансовані, шлюзи знищені.
Ну, за день випала місячна норма – 120 мм опадів. Фактично на наступний день річка наповнилась повністю водою, всі Меліоративні канали так само наповнились водою, і вийшов зворотній рух води, шлюзів немає на каналах. Вода пішла з річки в канали, а з каналів вже пішла на поле. І от у нас тут 150 гектарів посівів, ну, гектарів 100 фактично затоплені.
Не можна навіть, вибачте, в дощ на голову капає, і спертися не можна. А ціна платимо 30 гривень, як в сусідню область. А ми є приєднані до Луцька ОТГ тепер і 30 гривень, я думаю, що ціна не обґрунтована.
Перевізник не влаштовує нас, по-перше, неадекватною ціною, підняв ціну на маршрут, умовами стан маршрутки, санітарні умови нікуди. Вони за таку ціну в таких умовах їздити люди не згідні.
Згідно порядку проведення конкурсу, затвердженого постановою 1081, перевізник має право продовжувати чинний договір терміном на 5 років, якщо він подає певний пакет документів, який передбачений постановою Кабінету Міністрів, без тендеру.
Він не виконує свою роботу. Ну, люди звернулися.
Ми запросили перевізника і провели з ним профілактично роз'яснювальну роботу щодо дотримання вимог транспортного законодавства, щодо чистоти автобусів.
Ви не відреагували на нашу скаргу, він не відреагував на вашу.
Осінню буде 3 роки, як не піднімали ми тариф. За 3 роки зросла мінімальна зарплата в два рази. Запчастини, паливомастильні, всі матеріали, всі зросли на 30-40%. Тобто ми підняли тариф на 33%. Я хочу платити чесно податки. Якщо мені знижувати вартість проїзду, мені треба звільняти людей і входити в тінь. Я хочу чесно працювати.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів 176 1081, організатором перевезень на даних маршрутах є виконавчий орган місцевої ради територіальної громади. Тобто, якщо взяти в даному маршруті, організатором перевезень є виконавчий комітет Луцької міської ради. Ці зміни вони пройшли в лютому 2018 року. До лютого 2018 року на таких маршрутах був організатором перевезень обласна державна адміністрація була. Обласна державна адміністрація, ну, якби вже не є сторона договору.
Тобто це, що вони подовжили, це воно не виходить, суперечить?
Ну, якщо такий факт є, я, наприклад, не бачив документів про щодо подовження, це є порушення чинного законодавства.
Партнери нам все-таки допомагають, зрештою, з Республіки Німеччина, можливо, ще будуть на цьому тижні, наступному тижні з інших країн Європи. Зрештою, ця допомога, яка приходить, піде більше як на 30 госпіталів. Це будуть і прифронтові госпіталі, і великі військові госпіталі на території України. Тому це дуже важливо, оскільки війна триває, поранених багато, тому якісне надання медичної допомоги якраз на передовій або в військових госпіталях – це дуже-дуже дуже важливо.
Чимало допомагають в логістиці нам і фонд Ігоря Палиці. Це не лише стосується вантажів з Німеччини, але й вантажів з Румунії, з Польщі, з Данії, з Англії. Також всебічно допомагає нам Ірина Суслова, керівник Всеукраїнського жіночого руху «За майбутнє».
Разом нам вдається знаходити як наші ресурси акумульовувати, так і ресурси міжнародних організацій, які допомагають нам у вирішенні питань логістики. Тобто, таким чином, об'єднуючи всі ресурси і всі зусилля в такий складний час, коли вантажів стає дедалі менше щоразу, нам все рівно вдається якби продовжувати нашу гуманітарну місію і доставляти такі потрібні зараз, такі необхідні вантажі в Україну.